Hello everybody! Вітаю вас з цим щасливим днем. Зараз ви дізнаєтесь унікальну інформацію. Я відкрию вам страшну таємницю. Ви побачите, як зробити тимчасове тату власноруч у себе вдома. Для цього вам знадобиться тимчасове тату, ножиці, вода, серветка, спонжик або, наприклад, поролоновий валик. Беремо в праву руку ножиці, татушки в ліву і вирізаємо обрану татушечку. Отак. Здираємо захисну плівку. Прикладаємо на обране місце. Важливо, щоб шкіра була суха, чиста і бажано без волосся. Валік, воду макаємо, зволожуємо основу татушки. Я перший раз роблю собі татушку насправді. Ну, цю саме. Бо завжди ти мені робила.
Угу.
Уже круто виглядає. А це ще я не здер її. Чекаємо лічені секунди і легенько так відриваємо і вуаля! Що ми бачимо? Тимчасове тату. Пропоную закріпити пройдений матеріал, усвоєний урок і зробити ще одну татушку. Якщо ніхто не проти.
Мгм.
Ні? Чік. А, так, здираємо. Оп. Хотілося б додати, що готові татушки не бояться води і можуть триматися на тілі протягом тижня, якщо обережно до них ставитись, да? Якщо у вас виникне бажання позбавитись готового тату, це можна легко зробити, відшкрябавши мочалкою, наприклад, чи чимось там ще. Наостанок, бажаю всім ніколи не нудьгувати, насолоджуватись життям, бо воно тимчасове, як і татушки.
Клас.